Я сам із Запоріжжя, у мене противник там тридцять кілометрів від мого дому, ну що мені чекати його, сидіти там, у мене ну нема ноги, нема ноги.
Медики наші виконують, буває, невозможні задачі.
Позиції ми відбили, але, на жаль, я отримав важку мінно-вибухову травму, в результаті клінічна смерть на п'ять хвилин.
Давайте тоді всі підемо додому. І прийдуть, зґвалтують наших жінок, дітей, повбивають тут, будуть знущатись, позабирають у нас машини, житла.
Хотілося б побачити якогось там депутата, якому одріжуть ногу і скажуть: давай, дружище, за двадцять один день навчись ходити.
Друзі, всім привіт! Мене звати Христя Луцик, і в цьому великому спецрепортажі ми розкажемо вам про те, в яких умовах лікують українських важко поранених хворих, як працюють наші медики, які знаходяться просто на нулі, і що робить держава для того, аби якнайшвидше повернути та відновити важкопоранених бійців. А поки підпишіться на YouTube канал ProUA, аби знати більше про все те, що відбувається в Україні і світі. А ми починаємо.
Біля Роботиного отримав поранення як, е, під час штурму ворожих позицій. Там е, на землі міни, в небі дрони, ні пройти, ні проїхати. Тобто навіть дійти до позиції – це вже важка задача. Позиції ми відбили, але, на жаль, я отримав важку мінно-вибухову травму від прильоту сто двадцятої міни. Множинні осколки поранення, в результаті клінічна смерть на п'ять хвилин. Але, слава Богу, повернувся. Я був в комі, мене перевезли з Запоріжжя в Дніпро, а потім перевезли в Вінницю. І тоді я вже отямився в Вінниці. Вже мене прооперували, вивели з коми. Зразу здогадався, що я в лікарні, але я навіть не уявляв, скільки часу пройшло і де я знаходжусь. Саме де, в якій лікарні і яке число. Бо я пам'ятаю, що в штурм ми йшли, було осінь, що зараз чи ще осінь, чи вже зима.
Я мобілізований, учасник бойових дій був АТО чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І мобілізували мене в травні двадцять третього року.
А в чотирнадцятому-п'ятнадцятому де були тоді ще?
Під Луганським аеропортом. Травму отримав в червні. Почався всеукраїнський наступ під Бахмутом. Після поранення Краматорськ, ампутація. З Краматорська Харків, Харків, з Харкова Полтава, Львів, Личаківський госпіталь і сюди, Винники.
Перед тим, як сюди попасти, я ж як військовий попав спочатку на лікарню на Пстрака. Типу, на Пстрака, з Пстрака я попав на Личаківську, до нейрохірурга. От, потім сказали, що в мене, типу, треба ще, ну, вони кажуть, що ми лічимо ножом, зверніться ще до, до невропатолога. Я попав до невропатолога на Пстрака. Мені сказали, що, а, одним словом, ще ж там взяв цей білетик, щоб туди сходити, але невропатолог сказав, що треба брати ще направлення від мого начмеда. Я повернувся на, до себе в штаб, взяв направлення начмеда, поїхав на Пстрака знову. І вже після того мені взяли сюди на Винники. Так мало того, я приїхав сюди, якесь трошки було не те скерування, я знову поїхав назад на штаб, вже взяв правильне скерування, типу там на окрему листочку таке. І вже після того я попав сюди. Вже. У мене шість чи сім гриж, по-моєму, і кіста.
Ого.
Тобто, ну, будуть оперувати кісту. Бо я ще на, на самому початку війни теж питався, наприклад, там як в воєнкоматі був, кажу, що там можна чи не можна, казали, все супер, там бомба, там що підходиш. От і пішов. А от зараз трошки дало ускладнення і мушу, типу, робити операцію.
Того рівня, що є тут, цілком достатньо. Тобто таблетки всі дають, а апарати всі є. Деколи доводиться трохи почекати, звичайно, в черзі, але в принципі, наразі я цілком задоволений рівнем лікування. Зараз провели на реабілітацію. Я кожного дня ходжу на фізичні процедури, ходжу до, до логопеда, до психолога. Ну, в принципі, кажуть, що жити буду. <laughs> Але, але все-таки ще мені потрібен час для відновлення, і то не факт, що я повністю відновлюсь, але наскільки можна, настільки вони мене потягнуть.
В першу фазу взяв на себе військовий госпіталь. Вже коли вони не почали справлятися, почали приїжджати евакуаційні Вертольоти весь час, кожного дня і поїзда, і тоді ми вже взяли на себе їхню функцію і почали забирати багато пацієнтів. От тоді вже ми інтенсивно включилися, нам треба було психологічно переформатувати насамперед себе і почали працювати. Перенавчаємо пацієнта по-інакшому переміщатися. Відновлюємо функції, втрачені за рахунок інших груп м'язів. Відповідно, до чотирнадцятого року у нас їх було не настільки багато, бо це було якісь Д Т П поодинокі. А після чотирнадцятого року ми вже інтенсивно увійшли. Коли фаза війни почалась в двадцять другому році, то відповідно їх стало дуже і дуже багато.
За дві тисячі двадцять третій рік е, проліковано більше тисячі пацієнтів. З них людей, які отримали травми внаслідок е, війни, це, ну, близько сімсот пацієнтів. Заповнена на сто відсотків, як і вся лікарня практично. Переважна більшість військовослужбовців, які хочуть повернутися і хочуть захищати нашу Україну.
І мотивація, якщо оцінювати за десятибальною шкалою, це, напевно, дев'ять з половиною — десять. Ну і в кількісному співвідношенні. Знову ж таки, складно порівнювати пацієнтів, які мають рік і мають місяць-півтора після ушкодження, тобто, ну, після травматизації. Відповідно, мотивація в них вже різна. Але, тим не менше, нам своє робити.
Зараз вижимаєш щеплення, умовно кажучи. Готовий? Давай, вижим. Вижим. Тепер як кругові обертання. Зараз спробую зробити самостійно кругові обертання. Тобто, бачите, не можу зробити кругові обертання. Відповідно, трошки ми йому допомагаємо. Болі нема? Тепер, Сергій, ти робиш в одну сторону, я роблю в протилежну. Готовий? От так, трошки на спротив і на розробку. Стоп, зміна напрямку.
Під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Це з дрона скинули ВОГ дуже близько біля ноги, і в результаті вийшла частково рвана травма з осколковими ураженнями і пошкодженням малогомілкової кістки. Треба час, щоб оцей набряк зійшов. І треба достатньо часу, не знає ніхто скільки, але
Ну, основна проблема, бачите, що є втрата е, провідності е, малого м'яза, і відповідно є нечутливість заніміння йому. Це процес тривалий трошки, поки воно самостійно не відновиться, потрібно буде час. Ну, то орієнтовно так десь в кого по-різному, кому півроку, кому вісім місяців. Але нога це час кінцівка має активно розроблятися. Mm-hmm. Чи на реабілітації, чи самостійно пацієнт запам'ятовує ті вправи, які вони які робилися на заняттях.
І він собі, якщо він знаходиться не в госпіталі, то він собі потихеньку ту програму продовжує виконувати. Це є процес реабілітації постійний до повного відновлення.
Дуже часто пацієнт після отриманих травм насправді виливає все своє незадоволення, всі свої проблеми в, в колі сім'ї і, відповідно, залучається до роботи і його родина, які теж отримують настанови, як спілкуватися, як поводитися в даній ситуації, як реагувати.
Ну, мої функції, і от коли появляється у мене в підрозділі трьохсотий, нам вихо-, до нас виходять на зв'язок, кажуть, що у нас трьохсотий. Кількість і примірна ступінь трьохсотого. От і все, я виїжджаю забирати прямо з того місця, де його поранило. Бували такі випадки, коли ми просто їхали завозити людей на позицію, і поранені люди просто йшли до медівака, і ми їх забирали, довозили своїми силами. Медики наші виконують, буває, невозможні задачі, тому що в НАТО воно не зовсім так працює. Ми стрімимося к НАТО, але все одно робимо все по-своєму. У нас, у них якби все дуже строго протоколом, у нас, в принципі, все йде по-людськи. Більш по-людськи. Ми більше печемося за людей, тому що, наприклад, ну, от якщо, наприклад, от є у вас поранений, і ви бачите, що над ним висить птічка, то ви його не можете забрати по протоколам НАТО. І якщо там стріляють, ви за ним не можете їхати. А як він має, він має своїми силами. А як він своїми силами, якщо він вже потеряв там літр крові, допустим. Ну він ніяк своїми силами вже не вибереться. Що його кидати? Ні, його не можна кидати.
тридцять першого числа я був евакуйований з-під Бахмута, я отримав контузію. І на Дружківці мені оказували першу медичну, там таблеточки якісь, блін, укольчики, блін. І тридцять перше число я, чесно говорячи, проспав. Я не розумію, ну, людей чомусь. Він каже, у мене троє дітей, я не піду воювати. Я говорю, та ти би мав перший йти. Я не розумію таких. Або то недавно був у відпуску, там до сусіда зайшов, щось мені треба було, блін, два шурупа взяти там чи ще щось. Жінка говорить, боже, я вже думала, то жевжики це. Я кажу, жевжики то хто? Ну, з воєнкомата прийшли, бо йому п'ятдесят п'ять років. А я говорю, а що, блін, ну, типу, блін, у нас війна закінчилась, чи що, може, я щось не в курсі? Ну, то як, ну ти ж вмієш, а він нічого не вміє, блін. Я говорю, то хай йде, ми навчимо його. Ну, я їх не розумію. Я не можу того зрозуміти.
Зараз ми відкрили цей корпус. Цей корпус взагалі був реконструйований за три місяці. Це була стара поліклініка. І коли Томас, президент благодійного фонду Direct Relief, до нас приїхав у березні, а тут була просто руїна, і ми кажемо: Томас, але дванадцятого квітня у нас відкриття. Він каже: ви ніколи цього не зробите. Але дванадцятого квітня він приїжджає в це приміщення і каже, це неймовірно, такого не буває. А ми розуміємо, що таке буває, тому що в нас немає інших варіантів, окрім того, як дуже швидко працювати оперативно, тому що у нас є дуже багато пацієнтів, які цього потребують.
четвертого вересня в місті Оріхів прилетів ворожий снаряд і мені завдали, завдало травми, мені колі, коліна і стегна. На жаль, ногу врятувати не вдалося. Зараз вже моя кукса повністю загоїлась. Я відновив свої, там, скажімо так, м'язи, фізичну активність. Зараз в мене повинен початися етап протезування. Я чекаю на протез і вже буду, як хлопці, навчатись ходити з протезом, ходити по різній місцевості, там, ну, опановувати протез. На жаль, є така проблематика, як держава вирішила, що військовослужбовцю з ампутацією, скажімо так, положено там два пакети реабілітаційних на рік безкоштовних, тому вони там два пакети по двадцять одному дню. Е, ну, я думаю, що, на жаль, нашим міністерству, там, що яке е, займається цими питаннями, е, Міністерство здоров'я, там, соцполітики, потрібно трохи перерахувати ці терміни, тому що ну, реально з ампутацією за двадцять один день навчитись ходити, бігати, ну, це нереально. Ці сроки потрібно розширювати, тому що кожен випадок індивідуальний, плюс багатьох хлопців супутні травми, тобто це і ампутація з контузією, ампутація там, з втратою очей, там, наприклад, є хлопці, у кого одне око, є ампутація руки, ноги, наприклад, це ще більше потрібно часу. Кожен випадок індивідуальний, але я в корні вважаю, що там двадцять один день хотілося б побачити якогось там депутата, якому одріжуть ногу і скажуть, давай, дружище, за двадцять один день навчись ходити.
Чи зможеш ти фізично робити ті тактичні дії, які б ти міг раніше?
Бути корисним?
Але знання і вміння внести вклад свій в дальнішу службу ти можеш. Тому що ти, скажімо так, загартований, ти обучений, ти можеш передати опит. А якщо це офіцерська чи сержантська ланка, ти можеш команду. Давайте тоді всі підемо додому. І прийдуть, зґвалтують наших жінок, дітей, повбивають тут, будуть знущатись, позабирають нас машини, житла, хороше, норм, не, не, не хороше. Ми ще досить, досить погано живемо, але якщо працюєш, нормальне життя позабирають. Ну давайте тоді всі підемо, нас нема авіації, Артем, давайте всі підемо додому. Що далі буде? Тобі ж, ну, тому і люди хочуть повернутися, щоб такого не було.
Я сам планую повертатися, не планую сидіти вдома. Ну, Я сам із Запоріжжя, у мене противник там тридцять кілометрів від мого дому. Ну, що мені чекати його сидіти там. У мене ну, нема ноги, нема ноги. Я не зможу бігти, наприклад, так, не зможу там е, лазити по, по траншеям. Ну, я зможу щоб виконувати якусь іншу роботу. Ну і взагалі я був командиром батальйону, я думаю, що я найду.
Ви були командиром батальйону.
Да, я думаю, що я себе ще знайду.
Сподіваємось, що озвучені бійцями проблеми якнайшвидше почують і на шляху до повної реабілітації буде менше бюрократичних проблем.